Одинадцятирічний Сергійко вперше так далеко від батьків. Втім, хлопчик їхав на Прикарпаття без страху, з цікавістю побачити, як тут живуть люди і найголовніше, що тут тихо і затишно. Сергійко зізнається, що завдяки поїздці збулась його мрія. Хлопчик дуже хотів побувати на Буковелі та покататись на підйомниках.
Я був на Буковелі, ну, був в краєведческому музеї. Мені сподобалося, що ми там підіймалися на підйомниках, каталися на таблетках. Мені тут сподобалося більше.
Серед тридцяти семи дітей, які приїхали на відпочинок до Прикарпаття, у Надвірнянському районі проживало троє. Цих дітей, згідно з рішенням Міністерства соціальної політики, згодились взяти його працівники. За два тижні, такий нетривалий час, юні луганчани побачили багато цікавого та корисного, а головне – забули про війну.
Ну і діти дві неділі в нас проживали, ми їх харчували, ну, створили їм умови, аби вони трошки відпочили і забули про ті свої будні щоденні.
Працівники управління соціального захисту населення Надвірнянської адміністрації зголосилися і прийняли цих трьох дітей з Луганської області. Їм була тут організована програма по вивченню історії нашого краю. Їх возили на курорт Буковель. Ну, мені здається, що діти задоволені і, ну, на мою думку, та інформаційна пропаганда, яка ведеться зараз на те, щоб доказати, що тут немає хунти, немає фашистів, які вбивають, розпинають, то вона якраз і була проведена, і ці маленькі діточки, повернувшись назад, вони зможуть хоча б переконати, чи, чи не переконати, але розказати, що тут мирні українці, люди, які хочуть своєї держави і хочуть жити в нормальному, здоровому суспільстві.
На пам'ять про Прикарпаття діти повезли багато подарунків та сувенірів і, зрештою, повертатись додому не дуже хотіли. Сергійко пообіцяв, що вже влітку знову приїде, бо його основний девіз – це...
Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе.